Всім привіт, любі котики! Вітаю вас на каналі Оселя анімешника. І сьогодні хочу спробувати новий формат відео озвучка Reddit. Сподіваюся, вам буде цікаво послухати обговорення анімешників. Приємного перегляду! Якби ви могли мати якусь силу здібність з будь-якого аніме, що б це було? Особисто я обрав би алхімію чи гіас. Сила приваблювати жінок, попри те, що ти невдаха. Вже на півшляху. Шкода, що обернена сторона цієї здібності ніколи не переспати із дівчиною. Здатні соми готувати неймовірні страви з дійсно дешевих інгредієнтів. Я люблю смачну їжу, але кухар із мене жахливий і їсти в ресторані дорого. Ну, над цим ти можеш типу попрацювати і стати кращим. У них навіть є рецепти для усього, що Сома готував. Не існує такого поняття, як бути жахливим кухарем. Скоріше, не приділяв достатньо часу, аби навчитися готувати. Готувати – це ще й весело, одна з тих речей, де результатом можна насолодитися одразу ж по закінченню. Спіральна енергія. Це єдина істинна відповідь тут. Сила зробити буквально будь-що, якщо ти достатньо поганий. Ти обрав або дуже нерозумно, або дуже мудро. Сексуальне дзюцу. Також техніка оберненого гарему для дратівливих дівчат у твоєму житті. Усе вигадка зі скриньки пропозицій Медаки. Єдина правильна відповідь. Для усіх, хто не знає, що робить усе вигадка, людина має контроль над вигадкою, тобто може спростувати існуючі реалії, перетворити щось на ніщо і навпаки. Завдяки цій силі людина може полагодити зруйноване і тому не боїться щось знищити. Якщо людина видаляє щось, воно стає вигадкою до тих пір, доки вона не зміниться. Людина може воскресити себе та інших, створити будь-що зі своєї уяви, а також має владу над вигадкою і реальним. Нен з Hunter x Hunter. Ці сили, ймовірно, найбільш персоналізовані. Вони єдині, найреалістичніші. Мені завжди подобалася система здібностей з Hunter x Hunter, порівняна з будь-якими іншими популярними аніме жанру сьонен. Брама Вавилону. Я би міг дістати буквально будь-що зі сховища або містичні очі сприйняття смерті. Бути спроможним бити без перебільшення будь-кого – це дуже круто. Проте чиї містичні очі сприйняття смерті? Ну, очі Шики, звісно. Бути спроможним їсти так само багато, як Хейс темніше чорного. Ти забув попросити про такий самий метаболізм, як у нього. Ти можеш досягти цього, друже. Сила Гінтокі взагалі ні про що не паритися. Для цього тобі не потрібна сила. Його здатність чхати на все поза межами людського. Це правда, але ти можеш почати тренуватися прямо зараз. Звичайно ж, зошит смерті. А яку б ви хотіли мати суперсилу з аніме? Обов'язково напишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за увагу!